Є велика ймовірність, що Володимир Зеленський і Путін зустрінуться, і це відбудеться за посередництва США. Принаймні сам Дональд Трамп заявляє, цитата, про гарні перспективи. Утім, жодних деталей про місце чи можливу дату не повідомив. Однак згадав про зустріч свого переговірника Стіва Віткоффа з російським диктатором. Вона відбулася напередодні у Кремлі. Трамп наголосив, що переговори були продуктивними, хоч і не вважає їх проривом. Попри це, вже завтра США можуть запровадити вторинні санкції проти партнерів держави-агресорки. А на запитання журналістів, чи не водить його Путін за носа, відповів своєю звичною фразою. Мовляв, повідомить за кілька тижнів чи раніше.
Пане президенте, чи домовилися Путін і Зеленський про проведення саміту? І де та коли він відбудеться?
Well, there's a, a, a very good prospect that they will.
Ну, є дуже хороші перспективи, що вони це зроблять. Ми ще не визначили місце, але провели дуже хороші переговори з Путіним.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today.
І є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити цей раунд, завершити цей шлях.
And uh, there's a very good chance that we could be ending the ending the round, ending the end of that road.
Він був довгим і продовжує бути довгим. Але є велика ймовірність, що дуже скоро відбудеться зустріч.
That road was uh, long and continues.